Всім привіт! Давайте сьогодні погадаємо для червових дам, для тих, хто в пошуках роботи. Спочатку знайдемо вашу карту, подивимось, з якими картами вона вийде. Вони будуть означати те, що у вас зараз на серці, про що ви думаєте. Ви хочете вести розмови. Розмови саме пов'язані з переміною казенного дома, розмови, які будуть пов'язані з покращенням вашого фінансового становища. Це про, про це ви думаєте. Давайте подивимось далі, що зараз біля вас, що може статись найближчим часом, чи змінитись, що вас порадує, можлива допомога і результат. У вас багато хлопіт, всі хлопоти пов'язані з бумагами, хлопоти пов'язані через гроші. Ви хочете щось міняти, ви хочете, у вас є якісь ваші плани. І ось хлопоти з цим всім пов'язані. Що зміниться найближчим часом? Ну що ж, несподіванка буде. З казенного дому ви отримаєте, отримаєте якусь несподіванку від казенної людини саме. Що порадує? Ну що ж, порадує, скоріш за все, за все, новина. Новина буде з казенного дома, і вона вас порадує. Можливо, вам цю новину принесе Хрестова дама. Можливо, ви хочете десь влаштуватися там, де ця дама, і вона вас порадує, вона вам принесе новину, яка порадує вас. Можлива допомога. Ну що ж, тут можлива допомога буде саме в цій новині. Новина, яка, яку ви отримаєте, можливо, вам якось допоможе в пошуках вашої роботи. Я бачу, що у вас має здійснитись ваше бажання. І так як ми гадаємо це на роботу, то значить, що роботу ви знайдете. І поможе вам в цьому новина, саме яку ви отримаєте. І результат, ну, ви отримаєте радість, здійснення мрії.
Буде якась ваша дорога, але все ж таки, я думаю, більше, що саме жінка якась вам принесе новину дуже радісну для вас. Новину, яка допоможе вам здійснити вашу мрію в пошуках роботи.